Доброго дня вам знову. Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією на рахунок того, як одягаються в Еміратах. Багато з вас здивовані, що місцеві плаття з розрізом, що це арабська країна. Повірте, <clears throat> це все величезний такий просто гештальт над образом арабських країн, особливо Еміратів, особливо Дубаю. Це такий стереотип. Зараз ця країна настільки змінилася зі своїми правилами, що, чесно, я деколи на вулицях бачу дівчат практично в лівчиках, в топіках, особливо після того, як почалася війна і сюди переїхало дуже багато представників ворожої нам країни. Тут стало щось нереальне просто. Вони ходять напівголі, вони абсолютно не поважають місцеву культуру. Хоча все дуже змінилося, тому що раніше в Дубаї, навіть в торгових центрах були обяви, що заборонено заходити в торгові центри, на сніданки в готелях, в шортах, в майках, в суперкоротких платтях. Зараз цього всього немає. В молах реально ходять просто напівголі. Все в обтяжку, короткі топіки, практично лівчики. І ніхто на це вже ніяк не реагує. Арабів цим вже ніхто не здивуєш, і арабських жінок, вони взагалі до цього ставляться спокійно. Я дуже багато працюю з місцевими жінками. З місцевими, тобто з населенням, корінним населенням Об'єднаних Арабських Еміратів, з дизайнершами, які вже стали мені практично подругами. Подругами по роботі. Так я вам скажу, вони молоді, їздять на Ібіцу, вони переодягаються в літаках, вони не судять нас за наш одяг. Єдине, що, наприклад, коли я там знімаю сторіс, вони мені завжди там, чи я коли я себе фотографую, вони завжди мені кажуть: Соломія, будь ласка, тільки щоб мене не було десь там навіть збоку на фотографії. Я з розумінням, звичайно, до цього ставлюсь, я це поважаю, це їхня країна, це їхня культура. Але їхні діти, ті, які виховуються зараз вже в цей час, бачачи зі всіх сторін цю західну культуру, яку сюди привезли, повірте, мені здається, що вони вже просто не будуть жити по тих законах, по яких жили їхні батьки. Не знаю, як вони тут в Дубаї це втримають, іменно в Дубаї.
Тому що в інших еміратах, можливо, ще це не настільки розвинуто, тому що там є релігійні закони, тобто, наприклад, не продається алкоголь. Зараз, коли я приїхала в Емірати 10 років тому, купити алкоголь тут було неможливо. Можна було якимись нелегальними шляхами замовляти, щоб тобі під дім в чорних пакетах привозили, або купувати в duty free, або в закладах. Це було дуже, ну, дорого, відповідно, тому що ти міг пити алкоголь тільки в ресторанах. Зараз на туристичній візі ти йдеш в спеціальні магазини, вони закриті, правда, можливо, не всі про них знають, але ти вільно купуєш алкоголь, якщо ти турист, а якщо ти місцевий, то в тебе має бути ліцензія.